Всім привіт! Продовжуємо подорож по Полтавщині. Їдемо недалеко від райцентру Лубни. До речі, саме після Лубен наша річка Сула стає судоходною, а на її правому березі стоїть Мгарський Спасо-Преображенський монастир, в який ми просто не можемо не заїхати. Це історичне місце. З початку заснування заселення чоловічого монастиря складалося переважно із бувших запорізьких козаків. А у тисяча шістсот шістдесят третьому році в цьому монастирі під іменем монаха Гедеона перебував син Богдана Хмельницького Юрій. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях був створений Мгарський літопис. Спробуємо зайти. Просто на вході лежить пам'ятна табличка про заснування монастиря в тисяча шістсот дев'ятнадцятому році. Але за легендою, монастир на цьому місці існував ще до монголо-татарської навали у тринадцятому столітті. Це хоч і діючий монастир, але це ще історико-архітектурна пам'ятка, яка належить всьому українському народу. Тож кожен громадянин України має право її відвідати. Заходимо. На території монастиря поруч з павлінами навіть своя пасіка є. І що мені подобається, це те, що по всьому монастирю гуляють майже ручні павичі. Лелеки над куполами дуже символічно. Ще приємно дивує стан усіх будівель – охайні, відреставровані та вражаюче красиві. У тисяча шістсот дев'яносто другому році на кошти Самойловича та Мазепи був збудований Спасо-Преображенський собор за проєктом талановитого віленського зодчого Іоганна Баптиста Зауера. Це дійсно краса рук людських. Але це все історія. Із цим монастирем пов'язано багато історичних фактів. А ми оглядаємо монастир в наш час. Від собору дме величчю. Таке треба оглядати просто без слів. Я розумію, що камера не передає всієї краси, але тим не менш знімаю все, що можу.
Дуже символічно, що московські попи вважають Мазепу зрадником і тут же моляться в соборах, збудовані за його кошти. Але це вже таке. Екскурсія продовжується. Підходимо до мозаїчної ікони святого Афанасія. Лубенський чудотворець, скит якого і започаткував розбудову монастиря на цьому місці. Фантастична робота невідомого майстра. Ми йдемо по території, а нас супроводжують скрізь павичі. Тут вони зовсім не бояться людей. А ось і карта всієї території, яку ми спочатку не побачили, бо пішли не в ту сторону. А ми ось тут, як вказано на карті. Тут ще що цікаво. Є щось по типу орнітологічного зоопарку. Скоріш за все, птахи потрапляють сюди з пораненнями, а монахи піклуються про них. Ось така сова, як врятована нами Варвара. Тут дві кольорових морфи. Одна чорно-біла, а друга руда. Ми теж колись врятували таку сову. Відео про що є у мене на каналі. Наша Варвара була рудою неяситтю, а руда морфа значно рідша за чорно-білу. А це красень самець орлана білохвоста. Дуже рідкісна пташка і одна із найкрупніших хижих птахів в Україні. А ось це самка, розміри якої вражають. Особливо міць пазурів та клюва. Не дивуйтесь, у хижих птахів майже завжди самка більша за самця. І орлан білохвост не виняток. А це часовня Мгарської ікони Пресвятої Богородиці. Все збудовано в одному стилі, дуже гарно виглядає.
Ви, мабуть, помітили, що в моїх відео майже немає реклами, тож я не отримую жодного зиску від компанії YouTube. Кому цікаві та корисні мої відео, можете підтримати мій канал за номером картки, який вказаний під цим відео. Щиро дякую кожному. Далі чомусь прохід заборонено. Ми не будемо порушувати правило, монастир як-не-як. Тож далі не йдемо. Як не крути, собор найграндіозніша споруда, і ми його відвідали. Тож залишайтеся на каналі. Подорож Полтавщиною триває. Далі буде цікавіше. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.